Ого, а що це таке? Що це за лопухи такі? Нічого собі, дивіться, які свіженькі. Так це ж ревень. Ой, яка красота! Можна пиріжки пекти. А хто любить пиріжки з ревенем? Ану напишіть. Для мене це таке, особливо на сковороді, коли вся плита забризкана, а воно все таке тече, солодке. Яке ж воно добре. Напишіть, любите пиріжки з ревенем? І що ви готуєте з ревенем? Бажаєте купити коріння ревеню? Пишіть мені в особисті повідомлення. А ще ж у мене гібіскус та 6 різних кольорів, та такі ж красиві, та всього по 100 гривень. Кому надо, налітайте, розбирайте, бо трошечки осталося, а? Так, дивіться далі. Цибуля багатоярусна, просто шикарна, швидко розмножується. Тому що посадила, дивіться, рядочками. Бачите, я собі посадила самі такі дрібнесенькі, які в мене з минулого року залишилися. І вони всі, кожна дала зелень, відповідно, яку вже знямали. Ось, бачите, це була зелень, вона ось посохла. Ну це не страшно, ми його так просто зрізаємо, оце продаємо, оце ось викидаємо. І тільки дощик піде, і піде зелень. І будуть такі смачні салати з яєчком, майонезом. Просто клас. Тому бажаєте, пишіть. А червона ікра чорної щуки також є в наявності у мене. І мед карпатський по 250 гривень за літру.